Якщо у вас є соцмережі, я думаю, ви вже зрозуміли, які можливості дають нейромережі для створення контенту. Е, можна створювати свої власні фотосесії, редагувати фото, додавати якісь об'єкти, поєднувати декілька сцен е, і багато чого іншого. Е, дуже багато експертів діляться промптами для генерації зображень таких, але для новачків є проблема, вони не знають, де це протестувати, де це можна спробувати. І сьогодні я хочу поділитись сайтом, яким особисто я регулярно користуюсь, там представлені всі топові нейромережі, і саме там можна протестувати, поекспериментувати і обрати для себе ту нейромережу, яка буде найкращою в роботі саме під вашу задачу. Є певні особливості її використання, і про це все я розкажу далі у відео. Якщо не знаєте, де шукати промпти, можете підписуватись на мій Telegram-канал, посилання знизу залишу під описом, і там будуть готові промпти, які ви одразу можете застосувати і спробувати, як працює цей сервіс.
Перший етап – це реєстрація на даному сайті. Посилання на нього я надала внизу в описі під відео. Реєстрація доволі проста, зрозуміла, нам треба знайти е, цю кнопку, да, там, зайти із Google аккаунтом, ми на неї тиснемо, обираємо свій аккаунт і вже в подальшому можемо працювати. Я цього робити не буду, бо в мене вже є реєстрація в іншому Google аккаунті, куди я і перейду. Для роботи ми натискаємо кнопку «Чат» і бачимо ось таку робочу область. В принципі, вона доволі схожа із іншими нейромережами. Якщо ви вже працювали, якщо вже користувалися якимись мовними моделями типу чату джі пі ті, то тут, в принципі, все так само побудовано. В нас є зона для нашого запиту, у нас є ще кнопка, де ми можемо обрати модель для генерації. Ця кнопка означає, що ми перемикаємося на режим генерації зображень, можемо додати якраз файли, які нам необхідні будуть для роботи, ну і безпосередньо натиснути стрілку для того, щоб отримати результат. Цей сервіс цікавий тим, що тут можна генерувати не тільки зображення, але ще й можна протестувати різні мовні моделі, такі як ChatGPT, Grok. Зараз покажу от весь перелік тих нейромереж, які тут представлені. Тобто, якщо у вас є якийсь запит і ті відповіді, які надає вам ChatGPT, вас не влаштовують, ви можете протестувати інші і, можливо, результат роботи інших нейромереж вас буде влаштовувати більше, і ви в подальшому можете вже тут працювати і використовувати ту модель, яка вам сподобається. Так само ми ж безпосередньо будемо працювати із генерацією зображень.
Е,
Для, для цього нам потрібно натиснути на цю кнопку. Ми бачимо, що вона підсвітилася червоним, і це значить, що ми тепер можемо генерувати зображення. Ті моделі, які ми можемо використати для генерації зображень, ми бачимо в переліку. Ми можемо обрати одну з них, або ж це буде вибірковий результат, тобто ми будемо бачити результат, який безпосередньо сам сервіс нам пропонує. Зараз я покажу одну з генерацій, і далі буде зрозуміло, про що йде мова. Перше, що хотіла протестувати, це генерацію зображення. Ми натискаємо, обираємо промпт, я вже підготувала декілька і пропоную одразу вибрати одну із топових нейронок, якою зараз всі користуються, це Nano Banana. Вона дає найбільш точний результат. І подивимося, що в нас вийде. Особливість даного сервісу в тому, що він, ну, ми використовує нас як тестерів для того, щоб ми порівняли, яка нейромережа дає кращий результат, як вона працює, і вона видає нам одразу два результати. І ми маємо проголосувати, який із результатів для нас краще, по яким критеріям. Ось ми бачимо, да, що одне із зображень у нас взагалі вийшло не те, не те, що ми очікували. Тут має бути дві конячки, тут дві дівчинки, які п'ють. Тобто тут ми вже бачимо, да, що спрацювало погано, і очікуємо на результат від Nano Banana. Якщо ми не будемо обирати нейромережу, от як я показувала тільки що зі списку, то сервіс нам сам запропонує якісь дві моделі і будуть два зображення, які воно саме обере для генерації. Зазвичай сама генерація зображень забирає не так багато часу. І ми одразу бачимо результат Nano Banana. Він, в принципі, плюс-мінус те, що я очікувала. Єдине, що я не прописувала тут, що тут мають бути замість жіночих рук копита. Це можна виправити або, ну, можливо, так і залишити, не знаю. А тут взагалі ми отримали не той результат, який ми очікували. Для того, щоб нам нарахували бали, щоб ми далі могли безкоштовно користуватися цим сервісом, ми маємо проголосувати, яка нейронка виявилася кращою у нашому тесті і по яким критеріям. Я натискаю кнопку, що ця генерація була краще, і пояснюю, чому. Ну, скажімо так, що вона там деталізована, і ця генерація була швидше.
Е, Чому генерація Рево була поганою? Тому що вона взагалі неправильна і промпт не зрозуміла нейромережа. Натискаємо відгук надіслати. Бачимо ось таку картку, і тут мають бути бали взагалі за генерацію, але ми їх не отримали в цей раз. Сам сервіс нам ще пропонує певні підсказки, що ми можемо покращити із нашим зображенням, з нашими героями, що ми можемо там зробити зображення більш яскравішим, можемо зробити наших коров більш вишуканими, і що вони будуть стояти замість того, щоб сидіти. Ну, давайте протестуємо останній варіант для того, щоб зрозуміти, як працюють ці підсказки. Я ними не користуюся зазвичай, але якщо ви бачите, що ці рекомендації доречні у вашому випадку, то можна спробувати і згенерувати ще додаткове зображення. Ось таким чином воно змінило нам положення однієї конячки, і тепер вона стоїть. Це один із варіантів, як працює дана нейромережа. Надсилаємо промпт і отримуємо зображення. Окрім цього, ми можемо змінювати стилістику нашого фото, як це робили у Інстаграмі, коли створювали в'язане місто, якісь цікаві такі композиції, пейзажі, змінюючи текстуру об'єктів. В мене також є заготовлений промпт для зміни стилістики. Я оберу зображення свого міста. Користуємося цією кнопкою плюсику для того, щоб завантажити зображення своє. Додаємо промпт і чекаємо на результат. Промпти для зміни стилю можна шукати у соцмережах, в принципі, ними діляться і експерти, і у дописах, і у телеграм-каналах, і от такий результат ми отримали. Тобто, в принципі, в мене і був такий запит, що в нас ніби діорама такого іграшкового міста, воно має виглядати як іграшки, але має бути в'язана текстура, така текстильна. І мені здається, що от в першому випадку, напевно, Nano Banana краще, кращий результат ми отримали, бо, ну, наприклад, тут та, нейромережа зрозуміла діораму і дала ось такий піднос, стіл, не знаю, для, для того, щоб це виглядало саме як ляльковий будиночок. Знову голосуємо.
Коли ви будете генерувати і будете змінювати стиль, ви зрозумієте, що деяка стилістика не підходить, наприклад, для зміни людей, що, наприклад, там людина, якщо вона представлена у в'язаному стилі, якщо вона представлена у пластилиновому стилі, вона, ну, там, її риси обличчя можуть дуже сильно відрізнятися, вона може виглядати нереалістично або там виглядати е, якось розмита. Це все, е, ну от, за рахунок того, що ви користуєтесь цим сервісом, це все вирішується за рахунок тестування різних нейромереж, і інколи не тільки зміна стилістики відображається на кінцевому результаті, але і робота самої нейромережі, який результат вона видає. Наприклад, для мене в'язані люди, вони взагалі виглядають якось не дуже реалістично, тому я завжди намагалася генерувати е, якісь пейзажі, якісь будинки і там міську забудову, і тоді це виглядало справді як щось таке іграшкове, що було створено руками, тобто воно було максимально реалістичне, але створено у певних матеріалах. Інший варіант, як ми можемо використовувати нейромережу, це створювати свої власні фотосесії. Можна зустріти у інтернеті різні варіації, як можуть бути представлені промпти, і цього не треба лякатися. І один варіант, і інший є правильним, просто перший варіант, який я от зараз, ви бачите, да, що я його намагалася дійти до початку, і цей промпт тут зайняв три-чотири сторінки. Це все один промпт. Особливість такого представлення, опису того зображення, яке ми хочемо отримати, в тому, що воно більш деталізоване, ми бачимо там опис світла, кадру, роз-, взагалі атмосфери, що там по опису камери, які її характеристики мають бути враховані поза нашого головного героя. Тобто цей варіант, він максимально детальний і, ну, в принципі, вважається, що він кращий, але ну, це в тому випадку, коли вам максимально важливо, щоб зображення відповідало вашому запиту. Ми зараз його протестуємо. Я беру свою, своє фото, надсилаю у діалог і буду додавати промпт. Не дивлячись на те, що він такий величезний, він <laughs> тут поміщається і, в принципі, немає ніяких проблем із його використанням. Так само сервіс нам пропонує Nano Banana, оскільки ми її обрали, і також пропонує Flux два Pro, і зараз будемо дивитися, який результат ми отримаємо. Це два, цей промпт і перший, і другий, який я зараз буду тестувати, це зображення у форматі колажів, така стріт-зйомка, модельна, і ось результат, який ми отримали. Ну, в принципі, я на себе більш-менш схожа. За рахунок цікавих ракурсів ми отримали ось такі зображення. Що стосується другого варіанту, то тут у нас взагалі щось, щось пішло не так. Якщо нас не влаштовують ті генерації, які ми отримали тут, то ми можемо натиснути кнопку «Покажи мені більше результатів», і знову ми побачимо два фото, вже робота інших нейромереж. І зараз, можливо, можливо і ні, буде кращий результат. В процесі роботи ви вже зрозумієте, які нейромережі для чого краще підходять, і, в принципі, да, у вас буде вже своє враження щодо роботи, наприклад, там, того самого Рева. Зазвичай генерація забирає не так багато часу, але бувають виключення, і це один із факторів, який можна включити при голосуванні, що, наприклад, там генерація була надто повільною, і тому вам не сподобалась робота саме цієї нейромережі на сайті. Ну, якщо чесно, да, що жодна з генерацій не відповідає нашому запиту. Може інколи виникати помилка, да, що нам потрібно перезавантажити сайт, що ми можемо зробити, да, і одразу попадаємо у свій, свій діалог, ну і бачимо там ті результати, які в нас були. Ну, якщо чесно, да, що цей результат був найкращим з того, що було, що ми побачили. Голосуємо і знову нічого не отримали. Е, ще один е, хочу показати варіант генерації, це коли в нас е, текст, це буде також колаж із своїм зображенням, але вже у форматі тексту. Але якщо ви побачите, да, що так само тут максимально детально прописані умови генерації нашого фото. Завантажуємо фото своє.
В процесі роботи тестуйте не тільки різні нейромережі, але й різні вхідні зображення. Різні фото дають різний результат. Результат, який ми отримали у Nano Banana, в принципі, це я, я в принципі, на себе тут схожа. Одне зображення вийшло не дуже гарним, трошки обличчя якесь видовжене, але, але це також виглядає нормально. Чекаємо на результат від seedream. Взагалі, маю сказати, що якщо я працюю, то я обираю якраз дві нейромережі, або Nano Banana, або seedream. Seedream краще працює на зміну чогось, зміну текстури, зміну стиля, на поєднання чогось. Але якщо є людина, ну, там, якщо треба, от саме якась там фотосесія, то ну, саме людське обличчя, воно дещо так деформує, очі виглядають не дуже реалістично. Ну, тобто мені результат саме із обличчям у seedream не завжди подобається, і Nano Banana в цьому тесті вона виглядає краще.
Ще одне використання нейромереж, який стає вам доступний із цим сервісом, це редагування зображень. Ось, наприклад, у нас там були конячки, які сиділи за столом, і ми можемо відредагувати зображення. Обираємо значок генерація зображень, обираємо наше фото, і тут ми прописуємо у чаті, що саме ми хочемо змінити. Зараз, в принципі, всі нейромережі, вони розуміють українську мову, тобто ми можемо писати так, як ми розуміємо, так, як ми це бачимо. Найпростіший запит використаємо зміни бокали. Ми не задавали ніяку нейромережу, тому сам сервіс нам пропонує якісь два варіанти вибіркові, які, наприклад, там, йому на даний момент цікаві, що він хоче протестувати і дізнатись наше враження від якості генерації. Е, обрав дві моделі seedream та Z-Image Turbo, це, до речі, нова нейромережа, яка от нещодавно з'явилася. Е, і, як ми бачимо, вона цей запит на редагування, вона його відтворила некоректно. Тут в нас якраз все правильно, там, те, що ми хотіли, да, нам змінило бокали на такі два великих пивних кухля. Якщо ми хочемо змінити, наприклад, там, віночки,
Освітлення і все інше, ми так само йдемо на цей сайт, обираємо, наприклад, там Nano Banana або seedream і робимо редагування відповідно до нашого запиту. Сподіваюсь, це відео було вам корисно, ви не знали про роботу такого сервісу. В принципі, все інтуїтивно зрозуміло. Єдиний нюанс – це таке голосування, яке проводиться з нарахуванням балів, які ви потім можете використовувати. Ну, інтуїтивно він зрозумілий. Ще є додаткові налаштування, які ви можете самостійно, з якими ви можете самостійно ознайомитися, ще є інструменти з редагування додаткові, так само, да, за великого бажання ви з ними можете ознайомитися, використовувати при редагуванні зображень. З цим сервісом ваші соцмережі заграють новими фарбами, і ваш контент буде збирати великі охоплення та лайки. Підписуйтесь і до зустрічі вже у новому відео.